Христос посеред нас. Дорогі у Христі браття і сестри! шістнадцятого квітня Свята Православна Церква молитовно вшановує пам'ять преподобного Микити Сповідника, ігумена Медикійської обителі. Ревний захисник іконошанування, преподобний Микита народився у Кесарії Віфінській у другій половині вісімнадцятого століття. Уже в юному віці святий став прислуговувати при храмі і перебував у послуху самітника на ім'я Стефан. З його благословення Микита прийняв чернечий постриг у Медікійському монастирі, що славився суворістю уставу. Через сім років праведник прийняв сан священства. Настоятель обителі, преподобний Никифор, обтяжений старечими роками, уже не міг керувати обителю і благословив Микиту допомагати йому в цьому. Після смерті Никифора братія одностайно обрала Микиту своїм новим настоятелем. Господь удостоїв свого угодника даром чудотворення. Так, за молитвою преподобного, глухонімий юнак почав говорити. До божевільного повернувся розум, отримали зцілення дві біснуваті жінки. Під час правління імператора Лева Вірменина почалася нова хвиля гонінь на шанувальників святих ікон. Святого патріарха Никифора було позбавлено престолу, а на його місце обрано єретика на ім'я Феодот. Православних єпископів виганяли з місць їхнього служіння. Потім імператор вирішив залучити до іконоборчої єресі настоятелів монастирів. Серед викликаних до Константинополя виявився і преподобний Микита. Святий твердо сповідував перед імператором православну віру і був заарештований. Його приклад наслідували інші ігумени монастирів. Мужньо проходячи всі випробування, праведник знаходив у собі сили підтримувати твердість духу і в інших ув'язнених. Бачачи непохитність сповідників, імператор і лжепатріарх Феодот вирішили вдатися до хитрощів. В'язням запропонували свободу у шануванні святих ікон, якщо ті причастяться у лжепатріарха Феодота.
На благання інших сповідників Микита пішов у храм, де спеціально були виставлені святі ікони. Там він разом з іншими в'язнями причастився, проте, повернувшись у монастир, виявив, що нічого не змінилося. Тоді Микита розкаявся у своєму вчинку, повернувся у Константинополь і почав безбоязно викривати іконоборчу єресь. Спроби імператора переконати преподобного ні до чого не привели. Шість років до смерті Лева Вірменина Микита провів у ув'язненні. За цей час, переносячи голод і скорботи, Божий угодник звершив чимало чудес. Так, за молитвами преподобного, двох бранців фрігійського царя було відпущено на свободу. Ще троє подорожуючих, яких поминав праведник у своїх молитвах, врятувалися після корабельної аварії. Під час правління імператора Михаїла преподобний Микита відійшов до Господа. Його тіло було поховане на місці його подвигів у Медикійському монастирі. Згодом Господь прославив свого угодника зціленнями від його святих мощей. Молитвами преподобного Микити Сповідника Господь нехай сподобить нас досягнути досконалості в міру своїх сил і за його всесильної допомоги. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.